Вчора була дуже визначна спортивна подія.
Правильно підказують. Відкриття Олімпіади, так?
Відкриття Олімпіади.
Вот, чудово, правильно. Вчора з одинадцятої ночі до другої години ночі в Лондоні проходило відкриття Олімпіади. Так що, хто сьогодні хоче, я намалюю вам олімпійські емблеми та олімпійські символи. Що вмієте робити цікаво? Вірші якісь знаєте?
Так, далі дівчатка у нас. Так, це дівчинка.
Руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо моя врода, моя чистая врода, моя чистая врода синій. За веселкову.
Так, давайте підтримаємо оплесками вашу юну зірку.
За веселкове, за небо край, хтось на сопілці чарівно грає, а чи це грає, чи це здається, чи пісня лине із мого.
Молодець, дуже гарна пісня. Я тобі навіть скажу, я її також знаю, і Ігор її знає, бо це автори.
Так. Живуть з нами в одному місті, ми їх знаємо, авторів всі пісні.
Так, обов'язково передамо, що Віка дуже гарно виконувала цю
Бути сильним, ну, запам'ятовувати прийоми та їх правильно виконувати.
Молодець.
Який предмет в школі найбільше любите? Дякую вам.
Дівчата. Це малювала ти, Віка, так? А це ти писала, Віка? Так? Молодець. Чудово. Хто там далі?
Я малювала сонечко, метелик і квіточку.
Боже, як у вас тут все дружелюбно. Молодець, тримай. Таке сонечко рум'яно щоки. Зараз у нас хлопчик, тут у нас дівчинка. А ти тут малювала, допомагала, так? Так. Тримай. Вже всіх одягнеш. Ще так, підемо сюди до хлопчиків, дівчатка.
Малювала я птичка.
Їжачка! Я вам скажу по секрету, дуже люблю їжачків. І це найкращий їжачок, з яких я бачила. Ще яблучко на ньому. Молодець. Дашенька, правильно? Отак. Я всіх даже запам'ятовую. А, братик помагав.
Боже, яка краса, ще й двокольоровий. Ти таке десь бачив? Такий бачив двокольорову кульку? Ні, я не бачила. Треба, до речі, десь таке показати. Я думаю, буде користуватися попитом. Хлопці, де ваш малюнок? Вікно?
Ми малювали домик.
Скажіть чесно, Віка помагала? Бачу почерк. Молодець.